Жителям Рівненщини варто готуватися до аварійних відключень електроенергії, попередило першого грудня усіх споживачів Рівнеобленерго. А вже наступного дня почало відмикати область від електропостачання. У соцмережах одразу ж створили теми для обговорень. Якщо у когось відключень не було, то інші мучилися з короткочасними відключеннями. Через відсутність світла не було ні гарячої води, ні тепла, пишуть рівняни. У декого електроенергії не було по шість годин. Обурюються люди найбільше тим, що їх про ті ж відключення не попередили і відмикають світло, коли заманеться. У Рівнеобленерго поспішають пояснити. Самі дізнаються про відключення за десять-п'ятнадцять хвилин.
У нас в країні виник дисбаланс між споживанням електричної енергії і її виробництвом. Наше Міністерство палива та енергетики вводить такі графіки аварійних відключень для того, щоб енергетична система не, не, не давала збоїв і не, не було такого колапсу. І Рівнеобленерго отримує розпорядження від головного диспетчера Об'єднаної енергетичної системи України і має неухильно його виконувати. А головний диспетчер попереджає нас за десять-п'ятнадцять хвилин, що ми маємо зняти навантаження на електромережі.
Тому і відключають певні населені пункти, щоб зняти навантаження, а саме зазначену диспетчером кількість мегаватт. Відтак вже на місці обирають, які міста чи села знеструмити. Така собі лотерея, хоча в обленерго зазначають, намагаються чергувати відключення населених пунктів. Найбільше поки страждає обласний центр.
Місто Рівне, область, ну і зараз, якщо знімається, то не тільки там в якусь одну частину, да? Це розподіляємо, наприклад, треба зняти сімдесят мегаватт, і наш диспетчер отримує таку, таку вказівку і знімається в кожному районі, в місті Рівне і в кожному районному центрі знімається якась частина, і ми намагаємося це так робити, щоб люди, ті, хто сьогодні потрапили під це, наступного разу, щоб ми зняли десь з іншого міста для того, щоб якось був баланс в цьому.
От тільки мешканці області, на території якої є одна атомна станція, а поряд друга, не до кінця розуміють, чому область потрапила в ряд з іншими, де відключають електроенергію. Все просто, Рівнеобленерго є частиною об'єднаної енергетичної системи України і має неухильно виконувати рішення НЕК «Укренерго». Радіти варто хоча б тому, що не доводиться сидіти без світла цілими днями. А щоб зовсім убезпечити себе від перебоїв в електропостачанні, варто починати економити, вимикати зайву лампочку чи електроприлад.